Так, е, і от якщо там Авдіївка, Бахмут, там такі дуже тяжкі бої, які ви сказали, видання Більд написав про те, що під Куп'янськом, на Куп'янському напрямку росіяни перейшли в оборону, що там прям для них складніше. От зараз я відкрила карту. Що ви можете сказати саме про Куп'янський напрямок?
Видання Більд Рьопке, який за свій час, мушу це сказати, має не дуже хорошу репутацію і досить сумнівні аналітичні висновки. Якщо говорити про Куп'янськ, там ситуація незмінна складна. Ворог вже декілька місяців там проводить активні штурми. Ми вже знаємо, що стоїть задача вже декілька місяців окупувати НАНОВО Куп'янськ, окупувати НАНОВО Лиман. Перед цим всім, перед цими всіма заявами і активними діями ми знали і чули про те, що сто двадцятитисячне угрупування стоїть в тому, в тому районі, на тому напрямку. На той момент це було найбільше угрупування. Зараз вони вже провели штурми, попереводили багато підрозділів, але, наприклад, взяти відтинок в районі Куп'янська, відтинок Масютівка-Ягідне. Зараз там відбувається, там постійна, по-перше, активізація, і ворог підтягує нові сили. Відбувається зосередження в тому районі, і є також випадки, коли відбуваються ротації. Тобто сили зберігаються ті ж самі по кількості тих бригад, але якась бригада виводиться, тому що вона вже витратила свої ресурси, у них немає як вести наступ, а вони його проводять просто безперервно, і вони заводять нові сили.
Мгм.
Ще декілька місяців назад, коли це все тільки прослідковувалося і починалося, ми зазначали, що там буде активізація, тому що ворог підтягує сили, відбувається концентрація, і зараз ми це все бачимо на мапі, і ця концентрація постійно продовжується. В першу чергу, в силу того, що треба змінювати, проводити ротації, бо йдуть величезні втрати, ми бачимо колони техніки, колони піхоти, які йдуть в штурм. Вчора буквально чотирнадцята бригада знову опублікувала відео ураження техніки, відео відбиття штурму, який проводиться інтенсивно в районі Синьківки. Вони лізуть на ту Синьківку вже весь цей час, і ми бачимо, що там суттєвих змін по, по лінії бойового зіткнення немає. Ці всі штурми безуспішні, бої йдуть важкі в районі Лиману першого. Цікава також штука прослідкувалася, вони спочатку підтягнули інженерний підрозділ до Лиману Другого, вище, південніше, до річки Оскіл, і була ймовірність, що там буде переправа, вони будуть активізовуватися якось там. Зараз вони цей підрозділ вже перетягнули в район Першотравневого, і, скоріш за все, буде активізація якась там. Тобто ситуація як така, вона не змінюється. Там постійно йдуть штурми, постійно йдуть бої, вже декілька місяців, для кого це новина, декілька місяців відбувається активізація, постійна йде концентрація, ворог підтягує підрозділи, бригади, полки, цілі корпуси, тобто зараз навіть має перекидатися цілий корпус в той район, і вони далі тримають за, за ціль окупувати Куп'янськ, наступати, але наші сили оборони це все стримують кожен день і що, щоночі, не, не дають ворогу просунутися, і це можна побачити як мінімум по лінії бойового зіткнення і по тим відео, які викладають бригади. Це якщо говорити район Куп'янська. Якщо дивитися південніше, тобто там Новоєгорівка, наприклад, то там якоїсь активізації поки немає, все стабільно, тобто локальні штурми, працює авіація, артилерія, але якихось атак сильних нема. Більше активізація зараз в районі Лиману, це південніше Діброва, Кремінна, там внизу Серебрянське лісництво, відповідно, там ворог також активі-, активі-, активно проводить штурми. Серебрянське лісництво завжди була активна зона, де йдуть бої, вони намагаються витіснити нас з лісу. Там важка місцевість для ведення дій, вони проводять постійно артилерійські обстріли, штурми якісь локальні, лізуть. Були просування в районі Тернів, ми бачили ці всі зміни. Ворог там сконцентрував певну силу, вони коли бачать можливість просуватися, вони туди лізуть, вони концентрують там свої підрозділи і намагаються просуватися. І, відповідно, зараз стримується це все, зараз більш стабілізувалося, сподіваємося, так буде і надалі. Тобто вся, вся активізація по лінії Куп'янськ-Лиман.
Мгм.